Вітаю вас на каналі про рослини Linoosya. Тож сьогодні я вам дам рецепт по ґрунту для ароїдних рослин. І перше, що нам знадобиться, це тазок, баночка і ножнички. В цьому пакеті є все, що нам потрібно для створення собственного ґрунту. На нього всього я потратила двісті гривень. Я вважаю, що це не так багато, враховуючи, який об'єм ми зможемо зробити. Універсальний ґрунт любої фірми, це не важливо. Далі у нас по списку вермикуліт, він є як розпушувач ґрунту, так і додатково буде підживлювати рослину. Далі у нас керамзит. Керамзит ми ложимо на дно любої пересадки, тому він нам потрібен. Далі у нас кора дерев. У мене це для орхідей пересадки, але це також не суть важливо. А далі у нас агроперліт. Перліт також додатково розпушує ґрунт. Далі у нас мох сфагнум, який дезінфікує ґрунт. Тож, перше, що ми робимо, це відкриваємо кору. Кора нам потрібна для того, щоб розпушити ґрунт, і він також, кора також додатково затримує вологу, і вона не буде робити ґрунт занадто вологоємким, що дозволить не заливати рослину. Нам знадобиться одна баночка, один літр цієї кори. Ми висипаємо її на дно спочатку тазіка, потім ми беремо пів баночки вермикуліту. Це нам дозволить додатково підживлювати рослину, це нам дозволить розпушити ґрунт, щоб він знову ж таки не затримував вологу, і ми його висипаємо до кори. Далі ми беремо агроперліт. Агроперліт ні в якому разі ніколи не беріть е, пінопласт або ще якусь фігню, це просто знищить вашу рослину. Агроперліт – це те, що зможе розпушити ґрунт і дозволити ґрунту бути легким для рослини, щоб коріння легко проростало в цей ґрунт. Це ми перемішуємо, так сказати, сухі інгредієнти ми перемішуємо між собою. Далі ми беремо мох сфагнум. Отут нам знадобляться ножнички. Мох сфагнум треба буде порізати, тому що він е, схожий на комок волосся, його треба буде порізати ножничками. Тут один літр, тож я відразу висипаю до ґрунту, ви можете виміряти стаканчиком чи баночкою, в залежності від об'єму, який вам знадобиться. Я буду пересаджувати монстери, тож ґрунт заздалегідь готую. Ножничками ріжу мох сфагнум, як я й казала, легенько зверху, коли я його вже порвала на шматочки. До речі, можна руками його порвати, він легко рветься. А мох нам потрібен тому, що він має дезінфікуючий ефект, себто не будуть розмножатись грибкові захворювання. Далі нам знадобиться ґрунт. Так як рослини все-таки ростуть в ґрунті, то нам більша частина нашого ґрунту буде складати саме субстрат оцей універсальний. Ми беремо три баночки.
Ви можете бачити, як я їх прямо насипаю туди три баночки цього ґрунту. Не треба лякатися, що він чорний, просто це якийсь там екологічно чистий, насичений добривами, тому він такий чорний, чорнозем, український чорнозем. І ми це все між собою перемішуємо знизу і догори, знизу і догори. Список ароїдних рослин, в який ви зможете пересадити, ну, цей ґрунт, пересадити свої рослинки, я залишу в описі. Для чого цей ґрунт робити? Тому що продавці ґрунту ще не додумалися робити ґрунт спеціально для ароїдних рослин. Тож ось такий ґрунт у нас поживний, рихлий, легкий для наших рослинок вийшов. Я сподіваюся, що це відео допоможе вам виростити ваші кімнатні рослини. Підписуйтесь.